Вітаю! Я студентка сімсот сорок першої групи Строга Наталія. Сьогодні я хочу вам презентувати свій сайт, який я розробила за замовленням директора Конотопської дитячої музичної школи номер один Макарчук Тетяни Михайлівни. Даний сайт розроблений на ка ем ес Joomla. Шаблон оформлений в відтінках червоного та жовтих кольорів. У верхній частині сайту розміщене верхнє меню з пунктами «Історія школи», «Концерти», «Контакти», «Питання-відповідь», «Карта сайту». Якщо ми виберемо «Контакти», перед нами з'являється контактна адреса школи, це адреса та телефон, а також користувач може відправити повідомлення директору школи та отримати відповідь на своє запитання. Якщо ми перейдемо на пункт «Питання-відповідь», то даний пункт містить відповіді на питання, що часто задаються користувачами. Інш, наступний пункт – це карта сайту. В даному пункті відображаються меню, які встановлені на даному сайті. У лівій частині сайту розміщене головне меню з пунктами «Історія школи», «Музичні інструменти», «Концерти», «Конкурси», «Вистави», «Наші досягнення». Наприклад, виберемо вистави. В даному пункті відображаються фотогалереї з фотографіями вистав, які користувач може переглянути. І так далі. Також на сайті розміщені сайти друзів, фотогалерея із досягненнями учнів даної школи. Також можна проголосувати за музичний інструмент, який вам найбільше подобається. Розміщена реєстрація користувачів. Також на сайті відображається кількість онлайн-користувачів. Зараз вісімдесят чотири гості. Так? Календар подій. Наприклад, можу вибрати будь-який який день і побачити, що відбувається в даний час в школі. Наприклад, в восьмій годині контрольні уроки з читання нот листа у учнів другого класу, контрольні уроки у учнів другого-сьомих класів відділу фортепіано і так далі. О дев'ятій годині засідання відділу народних інструментів. Також на сайті у правій частині розміщено флеш-модуль, відображається погода в Конотопі. Також розміщений банер, який я розробила спеціально для даного сайту, флеш-гра на гітарі, пошук по сайту для пошвидшення та полегшення роботи користувачів сайту, оголошення, лічильник відвідувачів сайту, Також на головній сторінці розміщено фотогалерея з фотографіями школи, учнів, вчителів. Відображаються конкурси, вистави, академконцерти та багато-багато цікавого. Так далі. Також розміщуються відеоуроки, які сприятимуть поглибленню та удосконаленню знань учнів. А також розміщується карта, на якій відображається розміщення школи. Карта має різні вигляди. Карта, супутник, рельєф, земля і так далі. Ось такий сайт. На цьому в мене все. Дякую за увагу.